Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр України «Укрінформ» продовжує свою роботу. триста двадцять перший день триває наша боротьба за свободу. І зараз ми будемо говорити про ситуацію на наших кордонах. У нас у студії Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Вітаємо вас, пане Андрію.
Вітаю.
Тож, що відбувається на наших кордонах? Мабуть, почнемо з найгарячіших кордонів, це з Росією та Білорусією. Яка ситуація там?
Доброго дня всім. Ну, по-перше, я б, напевно, хотів би почати, певно, з району, де ведуться бойові дії, і прикордонники, як складова сил оборони, знаходяться також там, і в тому числі на найгарячіших точках. триста двадцять один день Україна протистоїть широкомасштабному російському вторгненню, і підрозділи нашого відомства є тою також складовою сил оборони, яка знаходиться на захисті нашої територіальної цілісності і незалежності. І наші хлопці ведуть бойові дії на всіх напрямках, найгарячіших, в тому числі. Зараз противник активно наступ-, веде наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Лиманському напрямках. І виконуючи бойові завдання на передовій, прикордонники, власне, діють за єдиним задумом Генерального штабу Збройних сил України. Наші підрозділи стійко утримують свої зайняті позиції. Атаки штурмових груп ворога наші військовослужбовці разом з підрозділами Збройних сил щодня відбивають, особливо на напрямку Бахмута і Соледара. На останньому ворог сконцентрував великі сили, атаки не припиняються навіть попри значні втрати ворога, і противник, на жаль, наступає буквально по трупах своїх солдат і масово застосовує артилерію по українським захисникам. Наші хлопці в той же час, попри все, мужньо боронять кожен метр української землі. Зазначу, що російській агресії всі складові сили оборони нашої країни протидіють пліч-опліч. Поряд з відбиттям атак аеророзвідники прикордонних підрозділів проводять і розвідку, і наводять артилерію Збройних сил України на позиції противника. Також втрат ворогу завдають наші мінометні розрахунки і, власне, по тим визначеним позиціям, які вдається здобути і підрозділам Збройних сил України, і безпосередньо нашим хлопцям. Окрім районів, де ведуться бойові дії, Державна прикордонна служба, наші підрозділи забезпечують безпеку і на інших ділянках кордону, в тому числі і на тих, де ситуація залишається такою напруженою, зокрема щодо кордону з Росією. На цьому напрямку країна-терорист не припиняє обстрілів української території. Щодня на напрямку, де ворога було відкинуто, це Чернігівська область, Сумська область і в подальшому це і частина Харківської області. Прикордоння цих областей піддається обстрілам, як і раніше більшість зазнає Сумщина, проте і інші, звісно, ну, потерпають від того, що вчиняє ворог, бо він застосовує і міномети, і артилерію. Інколи ми фіксуємо і використання стрілецької зброї, ну і, власне, також застосовується авіація для того, щоб наносити удари по українській території, по українському прикордонню. З початку цього року нами вже зафіксовано більше шістдесяти обстрілів, коли ворог тероризував українські території. При цьому додам, що перед Новим роком на Харківщині ми також активно фіксували спроби використання ворогом диверсійно-розвідувальних груп. Трошки менше такі випадки фіксувалися по Сумській області, проте всі сили оборони знаходяться на, на цих рубежах, мужньо боронять країну. І, власне, такі Д Р Г виявлялися, по ним відкривався вогонь і з втратами противник відступав за лінію державного кордону. Щодо ситуації на кордоні з Білоруссю. Тут обстановка залишається повністю контрольованою, хоча вона, звісно, є певною мірою напружена. Білорусь не припиняє підтримувати збройну агресію Росії, надаючи, ну, власне, свою територію, свою інфраструктуру і свій повітряний простір. Зокрема, на території цієї країни постійно відбуваються спільні навчання між підрозділами Білорусі, Російської Федерації, і на шістнадцяте січня анонсовані чергові навчання вже для авіаційної компоненти. Також Білорусь та Росія не припиняють нагнітати ситуацію, заявляючи про продовження нарощення свого так званого регіонального угрупування військ союзної держави. В той же час, на щастя, ми не фіксуємо створення саме на даний момент якогось потужного ударного угрупування, яким би ворог міг би здійснити вторгнення на територію України, будь то повторне вторгнення виключно з підрозділів Російської Федерації, але ми бачимо, що Росія активно тисне на Білорусь, щоб і підрозділи Білорусі вже долучилися повномасштабно до війни, яку розв'язала Росія проти нашої країни. Але за ситуацією також пильно стежать підрозділи розвідки, які, власне, фіксують все, що відбувається на території Білорусі, для того, щоб розуміти, коли таке вторгнення може відбутися. І наша основна задача – мати на даний момент таку сильну оборону, і не допустити цього вторгнення. Проте ж, звісно, ворога не можна недооцінювати, бо в будь-який момент Росія може використати і цей напрямок для того, щоб здійснити вторгнення на територію України повторно. Прикордонні підрозділи і інші складові сил оборони, які посилюють кордон з Білоруссю, готові до розвитку будь-яких ситуацій. І нами вже нарощено як оборонні позиції по лінії кордону, так і в прикордонні. Роботи з інженерно-фортифікаційного укріплення тривають постійно і охоплюють всю протяжність кордону з Білоруссю від Волині до Чернігівської області. Облаштовуються системи дистанційного контролю. Для моніторингу кордону використовуються безпілотні літальні апарати. І, власне, підрозділи всіх сил оборони постійно взаємодіють між собою, в тому числі і під час заходів підготовки. По кордону з країнами Є С та Молдовою. Загальний пасажиропотік під час новорічно-різдвяних свят він був досить таким динамічним. Нагадаю, що сталі показники до свят були на рівні вісімдесят-вісімдесят п'ять тисяч осіб за добу в обидва боки. Напередодні Різдва двадцять п'ятого грудня показники в окремі дні доходили і до рівня сто двадцять тисяч осіб за добу. Безпосередньо напередодні Нового року і після Нового року, окрім тридцять першого і першого числа, він коливався на рівні сто тисяч осіб за добу. На Різдво сьомого січня безпосередньо пасажиропотік знову знизився, як і на сам Новий рік. І зараз останні кілька днів він вирівнявся, ну, фактично до тих показників, які були до свят, тобто до рівня вісімдесят-вісімдесят п'ять тисяч осіб на добу. В дні збільшення пасажиропотоку не відмічалося такої різкої переваги виїзду громадян або ж в'їзду. У відсотковому співвідношенні загалом за ці дні пасажиропотік коливався п'ятдесят на п'ятдесят. Відмічу, що певна перевага виїзду все ж прослідковувалася напередодні Різдва сьомого січня, а протягом восьмого і дев'ятого числа цього місяця прослідковується певна перевага виїзду. Тобто все-таки громадяни перед Різдвом сьомого січня більше їхали додому і зараз починають повертатися, ну, власне, ті, хто мають право на перетин кордону і певний час вони проживають за межами України. В пікові дні ми фіксували, звісно, і збільшення черг на кордоні. В ці дні В дні збільшення пасажиропотоку для забезпечення швидкого оформлення пасажирів і транспорту нами було, нами збільшувалась кількість інспекторського складу і відбувалася постійна взаємодія з прикордонниками суміжних країн для того, щоб, власне, пасажиропотік він залишався динамічним, якомога швидше оформляти громадян на державному кордоні. Щодо окремо відмічу, що через новорічні та різдвяні свята загальний пасажиропотік в грудні він збільшився на одинадцять відсотків, в той час як в осінні місяці ми фіксували виключно зменшення кожного місяця пасажиропотоку. Додам, що у дві тисячі двадцять другому році на державному кордоні загалом за весь рік встановленим порядком було пропущено і оформлено тридцять три і вісім мільйона осіб, що на тринадцять відсотків менше, ніж у дві тисячі двадцять першому. При цьому через війну і закриття низки пунктів пропуску, ну, це, зокрема, на кордоні з Росією, Білоруссю та на Придністровському сегменті кордону з Молдовою, пасажиропотік на кордоні з країнами Є С та Молдовою збільшився значно, в деяких випадках і в понад в два рази. З двадцять четвертого лютого і по, по цей час більше п'ятдесяти відсотків прикордонного руху припадає на кордон з Польщею. На жаль, навіть у новорічно-різдвяні свята ми не відмічаємо зменшення кількості порушників кордону. Якщо говорити поза межами пунктів пропуску, це особливо на ділянках з Румунією та Молдовою. Загалом з двадцять четвертого лютого, поза, ну, тобто на зеленій ділянці кордону поза межами пунктів пропуску, було затримано майже вісім тисяч сімсот таких осіб. І хочу закликати громадян не намагатися незаконно перетнути кордон, бо, зважаючи зараз і на погоду, це також несе загрозу їхньому здоров'ю та життю. Також ще майже три тисячі вісімсот осіб були зупинені нами з двадцять четвертого лютого в пунктах пропуску під час спроби виїхати за підробленими, підробленими документами чи у інший незаконний спосіб. І найбільше таких спроб фіксувалося, які в попередні рази на кордоні з Угорщиною та Польщею. Зазначу, що для зменшення спроб вказаних правопорушень підрозділами відомства у взаємодії з іншими правоохоронними органами проводяться всі необхідні спеціальні заходи. Так, за повідомленнями оперативно-розшукових підрозділів відомства в правоохоронні, в правоохоронні органи було розпочато майже дві тисячі двісті кримінальних проваджень, що пов'язані з незаконним перетином кордону, і припинено діяльність більше ста десяти протиправних груп, які організовували незаконні подорожі громадян. Дякую за увагу.
Дякую, Андрію. Шановні колеги, можливо, у вас залишились питання. Прошу.
Добрий день, Марія Гончар, Укрінформ. У мене буде два питання. Перше, чи ухвалені вже якісь рішення керівництвом Держприкордонслужби щодо пресофіцерки Івани Плантовської? І друге, що відомо про долю керівника, її начальника Південного регіонального управління Держприкордонслужби Сергія Мула, бо була інформація у ЗМІ, що НАБУ йому повідомило про підозру. Дякую за відповідь.
Ну, власне, ці рішення, вони будуть реалізовані в найближчий час, і вони стосуватимуться подальшого проходження нашої військовослужбовицею служби в лавах Державної прикордонної служби, ну і, власне, виконання нею обов'язків за посадою. Звісно, я не вправі, ну, коментувати особисте життя, це право кожного на, на особисте життя, але зазначу, що у відомстві на ту ситуацію відреагували відразу. Ну і, власне, як і щойно говорив, рішення будуть в найкоротші терміни, терміни вже реалізовані. І нам прикро, що попри те, що більшість прикордонників, це більше п'ятдесят відсотків особового складу відомства, виконують завдання з, з оборони країни, ну, є й ті, які більше, напевно, приділяють увагу своєму особистому життю, що в цей час є, ну, морально неприпустимим. І, на превеликий жаль, після цієї ситуації, після цієї історії в інформаційному полі далі почали ширитися фейки річної давнини відносно керівника Південного регіонального управління Сергія Мула, оскільки наша військовослужбовиця проходила службу саме на цьому напрямку. І почали вчергове наголошувати про те, що він замішаний в корупційних скандалах, що начебто під час обшуків, які проводилися більше року тому, в нього було виявлено мільйони, мільйони готівки, як в коштах, так і на різних рахунках, також щодо виявлення паспорту іншої іноземної країни, ще там щось, але хочу зазначити, що це, власне, не відповідає дійсності. Про це зазначав і сам Сергій Мул відразу, коли це ширилося ще рік тому. Він також зазначав, що буде подавати до суду відносно наклепу щодо нього по неправдивій інформації. Я б хотів би зазначити, що в даній ситуації все ж таки варто користуватися перевіреною інформацією, а не ширити такі фейки, не лити бруд, оскільки якщо в діях будь-кого з військовослужбовців, в тому числі Сергія Мула, є якісь порушення, то таку оцінку мають дати виключно правоохоронні органи, а не керуватися інформацією, яку поширили просто в інтернеті без жодних офіційних тому підтверджень.
І щодо ну, так, останніх домислів, яка пов'язана з ситуацією з нашою військовослужбовицею, можу зазначити, що Сергій Мул під час новорічних свят не перебував у відпустці, а знаходився на своєму робочому місці.
Мабуть, я додам уточнення щодо Сергія Мула. Ви сказали, що а, у ЗМІ обговорюється інформація річної давнини. Чи було тоді поставлено крапку, юридичну крапку у цій справі?
Ніяк ні. З того часу жодних е, офіційних повідомлень від правоохоронних органів щодо тих обшуків, які начебто проводилися, е, наголошено не було. Ну і, власне, ні про які мільйонні е, кошти, чи в готівці, чи на, е, на рахунках, про це не може йти й мова. Ну і тим паче про колумбійський паспорт.
Ну, я не можу вас не спитати про таке собі мотиваційне відео, яке ми всі побачили, українці, нещодавно з кордону з Білоруссю, а, і поцікавитися, чи не було відзначено працівника Державної прикордонної служби, який став таким е, сучасним інформаційним героєм нашої війни.
Ну, я можу зазначити, що всі військовослужбовці, які знаходяться на кордоні, несуть службу на кордоні з Білоруссю, вони вмотивовані боронити країну попри що. І, власне, це можна оцінювати як демонстрація того, що чекає на ворогів, які зайдуть до нас на територію України, в тому числі з цього напрямку, будь то підрозділи Росії чи будь то підрозділи Білорусі.
Дякую вам. З нами був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Саме зараз ми формуємо розклад наших подій на завтра. Стежте за нашими анонсами, залишайтеся з нами. Віримо в наші Збройні Сили і слава Україні!
Дякую.